Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Євгене, прекрасна реалізація стандартів сьогодні від команди. Три м'ячі забиті після штрафних ударів. Це домашні заготовки, якось награвали ці епізоди.
Доброго дня. Ні, ніякої заготовки не було, просто реагували по супернику, там, як вони ставали в обороні, тому сьогодні так вийшло.
Сьогодні команда вдруге поспіль перемогла. А чи допоможе це команді перед вояжем до Києва на матчі фіналу восьми Кубку України?
Ну, чи допоможе, чи ні, це вже ми дізнаємося відповідь в наступний четвер. Що можу сказати однозначно, ну, позитивних емоцій ми отримали. Тим паче, що сьогодні, скажімо так, гра видалась досить такою складною, бойовою, там, емоційною. Тому оцей заряд і в кінці кінців переможний результат, я думаю, що трошки надихне нас.
Сьогодні якраз на характері таку перемогу здобув Кардинал. Як вдалося перевернути цей матч? Адже двічі по ходу зустрічі ви програвали.
Ви знаєте, навіть при рахунку 2-1, коли ми пішли відпочивати через повітряну тривогу, зайшли вниз, не було, знаєте, якихось там надемоцій. Навіть при рахунку 2-1 у нас вистачало моментів. І я не можу сказати, що там Любарт нас перегравав. Десь більш-менш рівна гра. От, ми спокійно відпочили і почали після перерви гнути далі свою лінію. І то, що ми там позабивали зі штрафних, ну, це говорить про те, що ми тиснули десь на суперника і заставляли його помилятися. Тому ці штрафні і трапились, і як результат голи.
Як зараз готуватиметесь до гри з Авророю в Кубку?
Завтра тренування, потім трошки відпочинемо на свята, а далі з понеділка почнемо вже безпосередньо готуватися на Аврору і будемо боротися.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.